Понад півтори сотні експонатів волиняни представили на виставці «Металевий відблиск» у Варшаві, розповіла Суспільному її співорганізаторка Вікторія Шварцкоп. Каже, це залишки російських ракет та артснарядів, інша зброя й амуніція, розмальовані дітьми з Рожища.
Ми можемо а, це показувати не тільки в Україні, де всі і так знають, що майже всі знають, е, що куча металу, куча уламків і що воно нас вбиває кожного дня. Але хотілося вивести його в Європу. І мені здається, що це тільки початок.
Зі слів Вікторії, за два дні роботи експозиції її відвідали більше сотні людей. Більшість – це українці. Відвідувачка Олена Госнедель каже, вражена дитячими роботами.
У мене голос просто тремтить і, і сльози на очах. Я вже тут плакала. Це просто щось несамовите. Розумієте, це не мистецтво. Це написано серцем, це написано душою, це написано сльозами, це видно. І це все, знаєте, яке було би дуже гарно, якби не було так сумно. Це дуже страшно насправді. І хочеться, щоб наші діти малювали на мольбертах під мирним небом, а не розмальовували гільзи.
Руслана Бордульх із Вінниці розповіла, протягом п'яти років живе у Варшаві. Від початку повномасштабного вторгнення допомагає тут українським біженцям та військовим на передовій. Допомогла організувати цю виставку волинян.
Працюємо в основному напряму з хлопцями з нуля. Замовлень ми дуже багато маємо. Стараємося допомогти всім, наскільки можемо. Сітки наші від Сум до Херсону зараз. Хлопці пишуть навіть прикрити нас хоч чимось. І ось плетемо.
Аби отримати всі дозволи на вивіз експонатів і втілити задумане в життя, знадобилося півроку, каже співорганізатор виставки Олександр Долюк. Вхід зробили вільним для всіх охочих.
Хочемо нагадати і хочемо привернути увагу знову ж таки поляків до того, що війна не закінчилася, війна йде, і українці, як і тоді, як і на початку війни, потребують допомоги.
Наступна виставка металевого відблиску може відбутися у Литві, звідки отримали запрошення на її проведення, каже Олександр Дулюк. Павло Мельничук, Суспільне новини, Луцьк.